Ось що буде, коли Оскар феєрично лажає. Частина третя.
Assemble.
10-те місце. Фінал епохи. Месники. Завершення. Грандіозний фінал кіноепопеї Марвел, що об'єднав мільйони та домінував у прокаті. Культурний феномен. Реакція академії: лише одна технічна номінація і жодної перемоги. Парадоксально. Дев'яте місце. Інтелектуальний лабіринт Нолана. Мементо. Унікальна структура, що затягує. Підсумок академії: дві ключові номінації, але жодної перемоги. Проігнороване новаторство. Восьме місце. Банди Нью-Йорка. Брутальна епопея Скорсезе про народження Нью-Йорка у крові банд. Ді Капріо проти феноменального Дей-Льюїса. Вражаючі 10 номінацій, включно з головними, і абсолютно нуль перемог. Гучний провал. Сьоме місце. Майстерність ілюзії. Престиж. Інтелектуальна дуель фокусників від Нолана. Х'ю Джекман проти Крістіана Бейла. Багатошарове кіно. Лише дві технічні номінації і жодних головних нагород. Недооцінений шедевр. Шосте місце. Оргія гедонізму. Вовк з Уолл-стріт. Нестримний вихор від Скорсезе та Ді Капріо. Зліт і падіння брокера-гедоніста. Чорний гумор і сатира. П'ять вагомих номінацій: фільм, режисер і актор. І жодної перемоги. Гучне розчарування. Який фільм найбільш несправедливо обійшли нагородами? Пишіть в коментарях. Попереду топ 5. Підписуйтесь.